Над усуненням проблем у мережі, відновленням зв'язку та інтернету зараз працюють спеціалісти компанії «КИЇВСТАР». Потужні хакерські атаки залишили майже двадцять п'ять мільйонів абонентів без комунікації. Ймовірно, кібервійну, за словами гендиректора компанії, розпочали росіяни.
Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб.
Результати атаки відчула вся Україна. Без новин, розмов з родиною, друзями та знайомими залишились і хмельничани. Проте, кажуть, на підмогу приходили Wi-Fi мережі або ж інші мобільні оператори. Ба більше, навіть почали замислюватись про повний перехід з Київстару.
Мобільний зв'язок, мережа не працювала так.
Скажіть, це воно зараз є проблемою якоюсь там?
Ну, глобальною, напевно, проблемою. Зараз без зв'язку.
Мгм. А як ви зв'язувалися з рідними своїми?
Е, поки ніяк ще. Е, поки ніяк, але через е, мережу Wi-Fi на роботі.
Можливо, переходити на щось інше. Ну, у мене вже е, КИЇВСТАР зовсім не ловив і до цього, і тепер, ну, тепер я так поняла, зовсім він не ловить ні в кого.
Тривожність – ось перше відчуття, яке спіткало українців з початком збоїв у мережі. За словами психотерапевтів, люди звикли постійно бути в курсі новин, стану здоров'я рідних або ж просто моніторити соцмережі. Незнання актуальної ситуації тепер вибиває людство з колії.
Коли ми щось розуміємо, ми робимо таким чином простір безпечним. І, відповідно, для того, щоб зробити його безпечнішим, ми пробуємо почитати, що навколо нас відбувається. І в умовах війни, в умовах повномасштабного вторгнення нам вкрай важливо розуміти, що принаймні навколо мене найближче оточення, найближчий простір є безпечним.
Сучасне людство не може відчувати себе у безпеці без засобів інформації. Проте, коли все ж трапляються схожі збої, психотерапевти радять зберігати холодний розум, почитати книгу, поїсти щось смачне та заспокоїти своїх рідних.